І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І сьогодні зараз трохи пробужусь. Ось тут вже 8:30, сьогодні субота. І зараз піду збиратися на роботу, бо в мене в суботу роботи мало, але є. Так, все. Тепер поснідаю піду. Мені на роботу на 11, тому встигну. Без проблем. Так, я вже знаю, що буду. Може, якусь вафельку чи що. А чого воно не гортається? Алло. Добре, з'їм краще тост. Все. Зараз ще, може, телевізор подивлюсь, бо мені і так на 11, а зараз 9:30. Ранку. Не знаю, хто там що подумав, але ранку. Ось. Так, що там у нас? О, це якийсь фільм. Але він довгий. О, це новини. Так. Ну, добре, бо поїду вже на роботу. Бо тут вже хмарочосів багато. Так, перевіряв, чи закрию хату, бо, знаєте, тут ходять вже. До мене ще ніколи не прийшли, але. Та господи, що тільки не станеться тут. Все, що можна. Так, тепер <clears throat> все в порядку вже. Сподіваюся, я доїду туди нормально. Так. <laughs> Так. Все. І що?
Ну, я прийшов. Так, шукаю, ну, господи, де я ноутбук шукаю? Це в мене якийсь. Господи, я навіщо в машинах шукав ноутбук і телефон? Поясніть мені. Чому? Ні, ну якось дивіться, ну тут якось на столику пусто, ну я би якось тут прикрасив, нам тут дозволяють щось класти. Ось, все. Поклав. І тепер що? І тепер треба це ж. Так. Що, прописів забагато? Ні. Ой, та господи, що ж тільки там не коїться? Так. О, хтось до мене дзвонить, це, мабуть, посилка. Угу. Так, мені сказали приїхати до будинку 14 на вулиці ті, які? На вулиці проспект Брукхевена. О, що це за дядько до мене прийшов? Так, ну, добрий день, може я йому скажу, може він за якоюсь посилкою. Добрий день. Подивимося, відповість він мені чи ні. А уявляєте, якщо в нього взрыв мозга? Добре, піду. Та куди він за мною йде? Якась ця субота в мене трохи дивна. Якби що, я його туди не пхав, він сам туди заліз. Не знаю. Прошу якогось іще працівника, щоб він це витяг. Його витяг звідти. Бо я ж не знаю, що то за машина. Я ж тут за комп'ютер відповідь. Господи, та що ж це таке? Щось якась дивна суботиця.
Так. О. Це, мабуть, та людина, яка чекає посилку. Так, віддамо. Добрий день. Ви замовляли посилку? Угу. Дякую, до побачення. Якби що, він там заплатив онлайн. І так. Тепер їду в офіс. Подивлюся, де той дядько. Бо я сам поняття не маю. Так, дивимося. До речі, тут якийсь новий палац з Вікет. Я не знаю, що там. Там щось цікаве має бути, я думаю. Треба буде колись з'їздити, бо це оновлення скоро закінчиться. Так, зараз приїду. Так, все, приїхав. Мені от в першу чергу. Так, де він? Алло. Так, посилка. Угу. Який будинок? Угу. Квартира номер 6. Добре. Зараз приїду в квартиру номер 6. Яка вулиця? Проспект Брукхевена. Так, сказали приїхати на проспект Брукхевена, квартира 6, тут недалеко. Бо на проспект Брукхевена 5, а я працюю на проспект Брукхевена 13. Тому це тут недалеченько. Так, добрий день, відкрийте, будь ласка. Може, немає вдома нікого там. Добре, залишу під дверма. Та й подивимося, прийде чи ні. Бо тут можна, тут просто так стільки камер, що тут поліцейські просто за секунду не йдуть, тому я тут відчувати себе можна безпечно, але вже починають ходити, а поліцейські просто лінитися. Вже пора мені роботу закривати, бо сьогодні до 4 вечора, а вже дивіться, четверта. Так. Зараз буду закривати. Так. Я забув, що тут двері не витягаються, тому може просто повішу табличку Open. Та й буде норм. Так. Де ж? Щось якась дивна. Це субота? Не знаю.
Так. О. А. Добре, повісив. І, друзі. І я поїду дальньою дорогою, бо мені ще декуди треба з'їздити. На автомийню. Ось. Зараз їду я туди. Так, піднімаюся. Чому воно похилило мою машину? Поняття не маю. Але, ну, добре, хай роблять, що хочуть. Так, це все закінчилось. А ні, воно ще мити буде. То навіщо воно мене підносило? Підносило? А, це щоб вона втомила. Я помилася. Це треба змити ще, господи. Як я не догадався. Так. Так, тепер додому. Так, нема сенсу на ближню дорогу їхати. Бо і так далеко буде. Так що поїду дальньою. Я завжди ближньою їду, але сьогодні дальня у мене. Господи, та що вони тут свої машини ставлять, як ненормальні? Я вже вам кажу, якась дивна субота сьогодні. Ранок нормальний, вечір. Господи, а це що за таке? Господи, а хто це такий? Так, алло, я ж зараз поліцію визову, алло. Знаєте, ходять тут уже. Не думав, що до мене хтось такий прийде. Дай Бог, щоб до нікого таке не прийшло. Ну, добре. І, друзі, дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному.